Вітаю глядачів Першого Подільського. Ви дивитесь програму «Курс на здоров'я». І у нашій студії сьогодні чудова людина, лікарка у другому поколінні, фахівчиня з отоларингології Лілія Іванівна Савчук. Вітаю вас, пані Ліля.
Доброго дня.
Перед ефіром я запитала у вас, яку тему насамперед вам цікаво розкрити у нашій програмі, і ви, не замислюючись, сказали аденоїдит. Тож я роблю висновки, що це найпоширеніша скарга серед ваших пацієнтів. Скажіть, будь ласка, чому запалення таких невеличких залоз викликає такі великі, скажімо так, наслідки?
Так, дійсно, це дуже популярна тема, і я є дитячим лікарем-отоларингологом, і до мене звертаються дітки, а в них це захворювання є найпоширенішим. Оці маленькі скупчення лімфоїдної тканини, вони створюють таке е, е, відоме е, лімфоглоткове кільце Вальдеєра-Пирогова. Чому кільце? Бо воно візуально виглядає як кільце. Воно складається з язикової мигдали, мигдалини, яка на корені язика знаходиться, з двох піднебінних мигдаликів, двох трубних мигдаликів і носоглотковий мигдалик, той, який всі прийнято називати аденоїдом. Саме це є воротами вхідної інфекції, це є орган імунної системи, і він вперше зустрічається з усіма патогенами та алергенами, які потрапляють в організм повітряно-крапельним шляхом, і віддає якусь імунну відповідь на це. І виникає в певних випадках ситуація, коли цих патогенів та алергенів йде надмірна кількість, і ці органи починають не справлятися, тобто йде надмірне навантаження на них, і вони реактивно починають збільшуватися в об'ємі, рости. Відповідно, коли більше лімфоїдної тканини, на них більше знову ж таки накопичується тих алергенів чи інфекційних збудників, і виникає таке ніби замкнуте, замкнене коло. В результаті ці органи перетворюються з органів місцевого імунітету у вогнище запалення, яке е, може провокувати різні інфекційні захворювання по всьому організму.
А скажіть, будь ласка, чи правда, що саме дітки є найбільш вразливою категорією для запалення мигдаликів, і чому це так відбувається? Чому саме дітки?
Так, дійсно, саме дітки дошкільного віку, тому що у них формується імунітет саме до шести років, і саме в цей час діти часто стикаються з новими вірусами, бактеріями, так тренується імунітет, але за рахунок цього також роздуваються, збільшуються в об'ємі ці лімфо, лімфоїдні тканини. Після шести років Імунітет уже сформований і не таке йде навантаження на ці скупчення лімфоїдних тканин, і вони зменшуються в розмірі. Після дванадцяти років вони мають повністю атрофуватися, тобто в дорослої людини аденоїдів не має бути, це патологія. В дорослих людей приблизно нуль цілих п'ять десятих — один відсоток зустрічаються проблеми з аденоїдами.
Тобто це патологія, яка йде з дитинства, чи це ви маєте на увазі саме, якщо доросла людина стикається з запаленням мигдаликів?
Це у дорослої людини, коли цей орган не атрофувався і залишився. І тоді залишаються проблеми з утрудненим носовим диханням. Як правило, в дорослих людей аденоїди потребують стовідсоткового оперативного лікування.
Скажіть, будь ласка, а які фактори ризику, що приводять до таких частих запалень мигдаликів? І чи є, до прикладу, часті застуди у дітей запорукою того, що рано чи пізно доведеться стикнутися з запальним процесом лімфоїдної цієї тканини?
Так, дійсно, запальні часті вірусні інфекції провокують розростання аденоїдів, але не завжди це в якусь таку глобальну проблему виростає. Якщо звертатися вчасно до лікарів, до педіатрів, до лікарів-отоларингологів, вчасно лікувати, правильно лікувати, то це, як правило, переростається у віці після шести років.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, кажуть, що запалення викликають три фактори. Це алергени, це вірусні збудники і бактерії. Як розрізняється протокол лікування в залежності від самого фактору виникнення захворювання?
Ну, протоколи лікування абсолютно різні, тому що е, якщо це е, запалення викликано вірусною інфекцією, як правило, такого лікування не існує, наш організм прекрасно з вірусами справляється і потрібно тільки допомагати, тобто якесь симптоматичне лікування, промивання носа з ізотонічними сольовими розчинами, місцеві е, е, анестетики на е, ротову порожнину, судиннозвужуючі краплі на цей період, поки організм бореться з вірусом, щоб е, йому було комфортніше боротися з вірусом. Якщо це запалення викликано бактеріями, то потрібно призначати антибіотикотерапію, тому що нелікована бактеріальна інфекція може викликати дуже тяжкі ускладнення, сепсис, ну, ускладнення, які можуть бути загрозою життя пацієнта. Тому антибактеріальна терапія адекватна, правильна. Я хочу наголосити, коли лікар призначає певну кількість днів, певні дози, це потрібно дотримуватися, щоб видужати від бактеріальної інфекції. Якщо викликано алергенами, то потрібно обмежити контакт з даними алергенами. Також лікарі призначають терапію, яка зменшує імунну відповідь на певні алергени, тобто алергологічну відповідь на певні алергени, з якими ми стикаємося, або призначається алергологами така так звана СІТ-терапія, це імуноспецифічна терапія, коли визначають, який саме алерген провокує даний стан, і ці алергени в певних дозах людина приймає всередину, щоб менше на них реагувати.
Тобто, відповідно від того, з чим зв'язане захворювання, яка причина, відрізняються абсолютно протоколи лікування, хоча симптоматика може бути схожою.
Як батьки можуть зрозуміти, чим викликане саме от запалення мигдаликів?
Ну, от, вірусну інфекцію батьки вже, тим більше в кого є дошкільнята, можуть ідентифікувати. Це перші дні висока температура, потім проходить, дитина бореться з цим. А от уже якщо якісь затяжні стани виникають, то, звісно, є специфічні ознаки цього, але це може виявити тільки лікар на прийомі. Батьки не, не можуть визначити, в чому така причина запального процесу.
Скажіть, будь ласка, Лілія Іванівна, зараз за запитом у інтернеті, за запитом ліки від аденоїдів, пошуковик видає дуже багато препаратів. Чи є сенс батькам самим братися за лікування аденоїдів, чи все ж таки є крайня необхідність звернутися до лікаря? Які наслідки можливі від такого самовільного лікування?
Ну, я зараз, мабуть, розчарую всіх наших слухачів. Від аденоїдів взагалі не існує ліків. Є ліки від причин, які викликають запалення цього аденоїду. А щоб визначити причину, потрібно звернутися до лікаря. Звісно, це не кожний епізод захворювання потрібно звертатися до педіатра чи отоларинголога, але принаймні лікар повинен встановити, яка основна причина постійного запалення там лімфоглоткової тканини. Наприклад, з моїми пацієнтами ми спілкуємося дуже часто і у вайбер-режимі, в онлайн-режимі, але вже після поставленого діагнозу і коли лікар розуміє, з чим конкретного пацієнта, з чим він стикається і які схеми лікування йому підходять.
Тобто давайте ще раз для наших глядачів проговоримо, які симптоми, якщо вони бачать у своїх дітей, необхідно одразу звернутися до лікаря-фахівця з отоларингології або до педіатра, куди саме?
Симптоми аденоїдиту – це постназальне затікання, коли слиз стікає по задній стінці глотки. Це може проявлятися у маленьких дітей таким вологим кашлем, який педіатр, ну, здвигає плечі і каже, ну, я не чую нічого в легенях, у бронхах, все чисто, але дитина постійно кашляє. Особливо це при зміні положення тіла відбувається. То є великий відсоток того, що слиз стікає з аденоїдів по задній стінці глотки, дитина кашляє. Коли дитина спить з привідкритим ротиком постійно, або ви чуєте вночі храпіння від дитини. Якщо е, помічаєте часті бактеріальні ускладнення ваших вірусних інфекцій, тобто кожна наступна вірусна інфекція закінчується чи то отитом, чи то риносинуситом, чи бронхітом, варто звернутися не тільки до, до педіатра, а також до вузького спеціаліста, до лора.
А якщо вчасно не звернутися до спеціаліста, які це буде мати довготривалі такі наслідки і що може, ну, трапитися, як впливає взагалі аденоїди не ліковані загалом протягом життя?
Неліковані аденоїди переходять в такий хронічний постійний ріст, збільшуються в об'ємі, є вогнищем інфекції. Як це може проявлятися? Якщо дитина постійно спить з відкритим ротиком, це формує неправильний лицевий скелет, неправильний прикус. Тобто ви всі можете в інтернеті подивитися, що таке аденоїдне обличчя, тобто витягнути, зглажується носогубна складка, верхня щелепа йде вверх, западіння нижньої щелепи. Також виникає затримка дихання під час сну на кілька секунд. Це дитинка затримує дихання, не може вдихнути кілька секунд. Це є такий тривожний, тривожна ознака, терміново потрібно звертатися до отоларинголога. Часті отити можливі, тому що анатомічно аденоїди розташовані близько біля слухової труби, і якщо на них знаходиться хронічна інфекція, може інфікуватися середнє вухо, і таким чином виникають часті запалення середнього вуха. Ну і також в результаті гіпоксії відбувається порушення пам'яті, роззосередженість уваги. Дитинка така може відставати трошки в навчанні, тому що їй важко запам'ятовувати матеріал. На це також впливають аденоїди.
Тобто от такі от малесенькі, так, залози і їхнє запалення може суттєво е, знизити якість життя, в принципі, так?
Угу. Так, звісно.
Можемо сміливо е, про це говорити. Розкажіть, будь ласка, Лілія Іванівна, а як відбувається діагностика хвороби у вашій клініці і які методи лікування ви застосовуєте у дитячій клініці доктора Савчука?
Взагалі, золотим стандартом на даний в сучасному етапі отоларингології діагностики аденоїдів є ендоскопічне дослідження. Це коли за допомогою такої маленької відеокамери через носову порожнину можна оглянути носоглотку, це все виводиться на монітор, і це є можли-, дає можливість і лікарю об'єктивно оцінити ступінь е, е, аденоїдів, е, стан запального процесу, так і батькам побачити, не тільки лікар заглянув в ніс і каже, у вас там, наприклад, друга чи третя ступінь, а батьки бачать все на моніторі і розуміють, е, що відбувається з їхньою дитиною. Це до золотих стандартів. Також звичайний отоларингологічний огляд, збір анамнезу, збір попередніх методів лікування. Це все дає зрозуміти клінічну картину справжню.
А для правильного збору от анамнезу, наприклад, чи є сенс батькам відвідувати одного лікаря в одній клініці, де є певна медична картка пацієнта, і спеціаліст може переглянути всі там попередні записи? Чи є такий сенс? Чи, можливо, навпаки, батькам краще шукати там вузького спеціаліста там чи в іншому місці і обирати для себе комфортний варіант?
Ну, звісно, краще спостерігатися в одного лікаря, якщо ви йому довіряєте, якщо ви дотримуєтесь методів лікування, тому що лікар вже за роки знає дитину, може проконсультувати тоді і по телефону, і допомогти. А звісно, якщо ви вперше звертаєтеся до інш-, ну, до, до нового, <laughs> скажімо так, лора, варто мати з собою вашу амбулаторну карточку з усіма записами педіатрів, вузьких спеціалістів, щоб лікар розумів, яке ви лікування до цього отримували, з якими захворюваннями стикалися.
Скажіть, будь ласка, Лілія Іванівна, а в яких випадках доводиться все-таки проводити оперативне втручання, тобто видаляти ці мигдалики, і в якому от відсотковому відношенні відбуваються такі маніпуляції от з вашого досвіду?
Ну, в цілому, не всі аденоїди, далеко не всі аденоїди потрібно видаляти. Вони дуже гарно лікуються, особливо якщо це починати з маленького віку, не запускати, не переводити в хронічний стан, вони піддаються консервативному лікуванню. В середньому відсотків тридцять тільки потребує оперативного лікування. На моїй практиці цей відсоток значно більший, тому що я є лор-хірургом, і в нас клініка хірургічного профілю, і часто до нас звертаються пацієнти, яким вже лори призначили видалення, або ж ортодонти часто призначають видалення, це коли дитина восьми-дев'яти років приходить уже з порушенням прикусу. Ортодонт при відсутності носового дихання, ну, фактично нічого не може зробити, поки ніс не почне дихати, то й прикус, які б зусилля не прикладали лікарі-ортодонти, не виправиться. Тому до нас приходять пацієнти, ну, вже розуміючи, що їм потрібно видаляти, тому такий відсоток у моїй практиці більший. В середньому ми проводимо щорічно близько чотирьохсот аденотомій.
Це багато?
Ну, це багато я пояснюю, тому що клініка є хірургічного профілю, до нас звертаються пацієнти, буває з інших областей, з районів, уже з призначенням хірургічного лікування.
Давайте поговоримо про профілактику аденоїдиту. Як саме убезпечити батькам своїх діточок для того, щоб не стикатися потім з тим самим видаленням або з довготривалим лікуванням, якщо це вже сталося?
Дуже ефективним методом профілактики, я завжди своїм пацієнтам розповідаю про це, є промивання носа ізотонічними сольовими розчинами. Особливо після відвідувань дитячих садочків, колективів, де дитина багато контактує і може контактувати з вірусами, з бактеріями та з алергенами. Така проста методика дозволяє зменшити частково, вимити частково і зменшити контакт, час контакту цього збудника з слизовою оболонкою. Тому це попереджає подальший інфекційний запальний процес. Також вчасно звертатися до лікарів, не займатися самолікуванням. Я рекомендую діткам дошкільного віку хоча б раз в рік звернутися до дитячого отоларинголога, щоб, так як ці дітки схильні до захворювань лімфоглоткового кільця, щоб лікар міг оцінити, чи не розростається лімфоїдна тканина, тому що батьки не завжди це можуть зрозуміти. Ну і дотримуватись призначень вашого лікуючого лікаря.
І наостанок, розкажіть, будь ласка, трішки, які ще послуги надають у дитячій клініці лікаря Савчука, якими, з якими турботами до вас можна звертатися, щоб усі батьки знали, що своїх діток варто довіряти саме фахівцям із дитячої клініки лікаря Савчука.
Дякую за запитання. Ми е, е, сформувалися у дві тисячі п'ятнадцятому році більше як моноклініка, лор-клініка, але на, на сьогоднішній день ми можемо сміливо назватися повноцінною багатопрофільною клінікою. У нас є фактично всі дитячі спеціалісти, окрім дитячого лора і педіатра, в нас приймає дитячий уролог, невропатолог, гастроентеролог, офтальмолог, ортопед-травматолог, тобто фактично всі дитячі спеціалісти, які потрібні для профоглядів дитини чи лікування гострих станів. Також до нас приєдналися дорослі спеціалісти, це лікар сімейної медицини, проктолог, гінеколог, уролог, андролог. Ми проводимо оперативні втручання, у нас є прекрасна команда анестезіологів дитячих і дорослих. Проводяться додаткові методи дослідження, лабораторні, У З Д-діагностика, аудіометрія, перевірка слуху, ендоскопічна діагностика. І також є кабінет фізіотерапії та масажу. Тобто ми можемо надавати повноцінну багатопрофільну допомогу.
Пані Лілія, я вам дякую за цікавий та вельми корисний ефір. Ми з глядачами сподіваємося на швидку зустріч з вами знову у цій студії. Я вам дуже дякую. А я нагадую, сьогодні в програмі «Курс на здоров'я» ми говорили про так звані в народі аденоїди з лікаркою-отоларингологинею Лілією Іванівною Савчук. Якщо у вас залишились запитання, ви завжди можете записатися на консультацію до дитячих спеціалістів за номером телефону, що ви бачите на екрані. Я ж прощаюся з вами до нових зустрічей та зичу усім міцного здоров'я. На все добре!